Питання таке: якщо чоловік інколи вживає, а для мене це тригер, так, то як з цим впоратися? Адже зриваюся на чоловікові. Що робити з цією проблемою? Справа в тому, що більшість дітей батьків з алкозалежністю зустрічалися в дитинстві з постійними гулянками, застіллями, нетверезими батьками, їхніми друзями. За цим от нетверезим станом батьків, якому вони були безвідповідальні, небезпечні, дратували своєю дитячою поведінкою. Тобто все, що пов'язано з алкоголем, візуально, аудіально, кінестетично, нетверезий вигляд, косі очі, нечітка дикція, повільність когнітивних процесів, запах алкоголю, застілля, гості – це все могло стати якорями, які у вас наразі, коли ви їх бачите, чуєте, відчуваєте, вмикають ті самі стани, які ви відчували в дитинстві. Роздратування, тривогу, страх, ненависть, розчарування, огиду. Окрім якорів утворюються й негативні переконання з приводу алкоголю. Ще вже ж впливає і те, як реагувала ваша мама на нетверезий стан вашого батька. Наприклад, випив, а вона злилася, дратувалася, читала йому нотації, а ви моделювали її поведінку і інтроєктували. Тобто вивчили, як потрібно реагувати на нетверезий стан, на алкоголь. І вже ж, якщо вас це дратує, то ви починаєте контролювати, щоб він не пив, нагадувати, перевіряти, дратуватись, що вже ж не позбавляє проблеми, а ще й поглиблює. Що робити? Ну, перший варіант, що може робити, так, створювати стосунки з людиною, яка не буде вас тригерити, яка взагалі не вживає, або прибрати ось цей якір, змінювати свої переконання з приводу алкоголю, з приводу нетверезих людей і змінювати свою поведінку, а це тренувати нову, а це створювати нові нейронні зв'язки. Адже старі, ті, що у вас вже є нейронні зв'язки, вони відповідають за ту поведінку, яка контролює, перевіряє, дратується, а вам треба створювати нову через тренування. Можете звернутися на консультацію, можете придбати програму, в якій ви знайдете відповіді на свої питання, як же потрібно реагувати.